Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, якихось там блін, пойтмі, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, Тут є сіні, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе ну, цілують і так далі. і Тут, тут прям можеш качати права. Як у нас ну по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, закликаю українців Варшаву. Тут, тут настуча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну, хто Працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. Тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни, і хто приїде зараз сюди, ви ахіреєте? Тут українці, Польщу з такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, індуси зі своєю їдою вонючою. Те саме з німеччини, Ждеш часами ті е, місяцями, апойменти, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує. Тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профен попити. Тут такого, тут реально можна зайнятися здорово. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань. І жить з відчуттям, що ти хоч чуть -чуть, но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається. Нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які, як я в тому числі, там, хейти в Німеччину, бо нереально реально знаходиться в Німеччині і не хейти в Німеччину, бо це кончена блін, країна взагалі.